Дорогі учні, ті, хто були сьогодні на занятті в Zoom, і всі, хто не були, ми зараз вивчаємо твір Тараса Шевченка, уривок із поеми «Іван Підкова». Це історичний твір про те, що було в минулому. Іван Підкова був ватажком козаків, і ем, раніше були героїчні походи козаків в Османську імперію, де в столиці, яка тоді серед козаків називалася Царград, сидів хан, султан, вірніше, турецький, і вони ходили в такі морські походи, завойовували, відбивались, завойовували, теж показували свою силу козаки. І хоча сам Іван Підкова, цей козацький ватажок, не ходив в такі морські походи, але Шевченко використав його ім'я як такий збірний героїчний образ і написав цю поему. Це щоб розуміти про що. Тобто Шевченко вже жив пізніше, кілька століть після козаків, але він дуже багато чув історичних творів про козаків, народних творів, і, відповідно, він оспівав героїчне минуле козаків. Я зараз, я вам пообіцяла, що я поясню значення слів, бо тут багато слів незрозумілих, значення слів з цього уривку, який ми зараз вивчаємо. Це сторінка п'ятдесят три в вашому зошиті. Ви одразу можете взяти і стежити за мною, коли я починаю читати. І я буду коментувати те, що я читаю, щоб ви зрозуміли значення твору. Тут є дві перші такі вступні частини. Перший вступ і другий – це вже початок якби самого твору, і це на тому, на чому ми зупиняємось. Ми, ми всю поему не вивчаємо за програмою. Якщо у вас є, буде, якщо у вас є бажання, можете прочитати її всю. І ем, ще те, що Шевченко описує героїчне минуле і акцент на минулому ми можемо побачити в словах «було колись». Оця фраза «було колись», вона повторюється аж чотири рази на, е, у вступі. Зараз ви побачите. Було колись в Україні ревіли гармати. Гармати – це така зброя, так, з якої стріляли, велика така артилерія. І ревіли – це звук, такий гул гармат, з якої, з яких стріляли. Було колись запорожці вміли панувати. Запорожці мається на увазі козаки, і вміли панувати, тому що взагалі козаки створювали свою демократію, навіть створили пізніше козацьку державу. І Шевченко показує цим, що вони, хоч Україна в цей час була під владою дуже-дуже багатьох країн, але запорожці відстоювали право на таке самостійне панування, були осередком українства.
Панували, добували і славу, і волю. Добували, добувати зазвичай добувають скарб, наприклад, якщо копають землю, то треба добути скарб. А тут вони добували своїми вчинками і славу, і волю для України. Минулося, осталися могилі, могили на полі. Тут перегукується навіть дуже сильно із сучасністю, тому що наші воїни, вони зараз теж добувають і славу для України, і волю від Росії. А, а, але багато в нас є могил, багато солдатів гине, і так було в часи козаччини. На жаль, воля добувається важкою ціною. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Біле тіло – це просто такий, називається сталий епітет з народної творчості, білі рученьки, біле тіло. Слово «біле» не означає, там, що він був дуже білого кольору, просто це такий епітет до слова тіло, так як буває, знаєте, білий день кажуть. Так само день, що обов'язково білий, ні, але ну, такий сталий епітет. Китайка – це така тканина а, синього кольору. Раніше вона була шовкова і її завозили з Китаю. І потім її робили вже синю тканину, не обов'язково в Китаї, але продовжували називати китайкою. В яку саме тканину не знаємо, але так ховали козаків іноді, замість того, щоб класти в труну, загортали в таку тканину, викопували могилу, тобто яму таку, клали туди тіло, засипали і робили такий пагорб, робили таку козацьку могилу. Ось тут і мається на увазі це, що в могилах лягло спочити козацьке біле тіло. І це не означає, що це один козак, це такий як загальний образ, що козаки були поховані в могилах. Високі ті могили чорніють, як гори, тобто насипали досить високі могили. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Тобто ніби вже тепер ем, самі могили з вітром, так, е, таке уособлення, так, або ще називається персоніфікація в поезії, коли ніби могила розмовляє, чи могили розмовляють з вітром. Нишком це означає тихенько, так, щоб ніхто не бачив, е, щоб ніхто не почув, е, тайкома, ось, таємно. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє.
Свідок – це той, хто бачив, що відбувається. Дідівщина – це те, що було за часів дідів. І зараз Шевченко ніби описує, що за часів його дідів були козаки, і, і ці могили, вони є свідками слави козаків, так? І вони розмовляють з вітром. А внук косу несе в росу, за ними співає. Ну, а що внуки вже замість того, щоб воювати, так, вони косою. Коса, якою косять траву, він косить траву і співає. Косу несе в росу. Чому в росу? Роса – це такі краплинки на траві, які з'являються ще до сходу сонця. І якраз таку траву найлегше косити, вона легко піддається косінню. Коли вона дуже суха, її тяжче косити. Тому часто косарі виходили і косили а, саме на, е, е, зранку, на зорі, коли ще сонце сходило. Було колись в Україні лихо танцювало. Лихо – це такий образ. Раніше українці вірили в різних, в різні речі, в різних, як сказати, персонажів, і вони їх одухотворювали. Наприклад, оці ж мавки, русалки, те, що ми вивчали з вами, навіть вітер, це могли бути як живі істоти. І пам'ятаєте, ми з вами вивчали, коли колискові, то Сонько Дрімко теж був як Сонько і Дрімко. Це як такі були істоти, які приходять і допомагають дитині заснути. Злидні були, злидні – це такі наче істоти, які роблять людей бідними. А от лихо – це щось погане, щось зле, нещастя, по суті. І теж воно тут описано як особа, що воно танцювало, тобто нещастя прийшло і воно радіє, воно танцює. Журба, так само журба – це уособлений персонаж, журба – це великий смуток, тобто нещастя і смуток. Це можна замінити такими словами, слова лихо і журба. Журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. А, значить, що це означає? Журба – це смуток, в шинку, шинок – це як зараз бар, де п'ють алкогольні напої. Мед, горілка – це був алкогольний напій. Раніше е, взагалі горілку виготовляють із цукру зараз. Горілка – те, що російською чи англійською водка, так? Це міцний алкогольний напій. А раніше в Україні цукру так багато не виробляли. Я не знаю навіть за, за часів Шевченка, чи був доступ. Та, він пив чай з цукром вже. А от наскільки він був доступний простим людям, чи за часів козаків, чи в них він був навряд. Тому мед, він теж солодкий, і на ньому робили горілку. З мед робили так, щоб він бродив, тобто відбувалася така ферментація, і потім його якось там переварювали і робили з цього горілку, і пили її, і від цього ставали п'яними.
І ось тут говориться, що жур... ну, якби нашою мовою це перекласти, сучасною я маю на увазі, бо це теж українська мова, журба в шинку, мед горілку можна перекласти як смуток великий, в барі, алкоголь, поставцем кружала. Поставець – це такий черпак, а кружати – це м, пити алкогольні напої. Тобто вона таким великим ковшем, таким великим черпаком пила цю мед-горілку, ця журба. Тобто ідея така, що лихо танцює, гуляє, тобто нещастя, а смуток напивається. І часто в народі є таке розуміння, що якщо мені сумно, то піду та й нап'юся. Навіть є пісня «Піду, е, да, піду нап'юся», коротше кажучи, це означає вип'ю алкоголю, щоб мені не було так сумно, бо е, вірять, що від сум, що алкоголь може допомогти. Вірили раніше. Ось, сподіваюсь, я пояснила. Було колись добре жити на тій Україні. Знову це повторення було колись. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. І тут Шевченко переходить до другої частини, де він вже згадує, як козаки ходили в героїчні походи. Читаю наступну частину і пояснюю. Чорна хмара з-за лиману, небо сонце криє. Лиман – це така частина моря, яка дуже близько до берега, ну, якщо так дуже просто пояснити. Синє море звірюкою то стогне, то виє. Стогне – це коли щось болить, так? І так, наче ти стогнеш, так ай, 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 болить, це стогне. А виє – це як, наприклад, вовк чи собака виє на місяць. Так, у, так виє. Ось, то тут описується погода на морі, що воно як звірюка якась, то стогне, то виє. А Дніпра гирло затопило, Дніпра гирло затопило. Тобто річка Дніпро, вона впадає в море, і гирло – це те місце, де е, Дніпро з'єднується з морем, і цю частину е, затопило. Ось. Морем. Тобто море таке активне, що затопило навіть річку Дніпро. А козаки, вони з порогів дніпровських на човнах, які називались чайки, або ще човни називають байдаками, як у цьому, як Шевченко тут називає. Вони цими байдаками спливали вниз по Дніпру до Чорного моря, і тоді через Чорне море перепливали в Туреччину, в місто Царград, що є зараз Стамбулом, там, де сидів турецький султан, тобто ворожий керівник, лідер, президент ворогів, якщо так сказати, сучасними словами.
І його палац там був. Ось, то тут ми повертаємося. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає. А ну те – це заохочення до дії. Так як я кажу, давайте зараз напишемо. А давайте це більш такий ем, варіант не, не зовсім давній. Більш правильний варіант було б казати нужбо або напишімо. Ось це нужбо або ануте, це заохочення до дії. Хлоп'ята, так вони один до одного звертаються. На байдаки, байдаки – це їхні човни, море грає. Грає від слова, що воно таке великі хвилі, ось, можна сказати, що грає. Ходім погуляти, тобто в свої походи вони називали, що вони ніби ходять гуляти, так, так вони це для себе пояснювали. Як прогулянку, щоб показати, що вони такі герої, що для них це просто як прогулянка, піти на ворога. Так, висипали запорож... запорожці, лиман човни вкрили. Висипали – це означає, багато їх вибігло там, чи може вони вже на човнах. Я думаю, що тут на човнах вони із самої річки Дніпро запливли в лиман, тобто частину моря, і багато-багато стало човнів там, так що наче вкрило, все покрите стало човнами, тобто наче багато там з запорожцями і човнів тепер плаває. Грай же море, заспівали. Тобто така була пісня, вони заспівали цю пісню. Запінились хвилі. Запінились від слова піна, тобто на хвиля, хвилі були такі великі, що на них така біла піна утворюється. Я думаю, ви бачили на пляжі хвилі з піною. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Ну, ідея така, що такі високі хвилі, що не видно ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Мліє – це стан млості, це коли ти наче можеш зараз знепритомніти, зомліти, те, що по-англійськи кажуть unconscious стати, так, без такої свідомості ніби. Але серце мліє – це коли в серці наче так стискається, так, наче в серці тривожно, можливо. Серце мліє, а козакам того тільки й треба, що вони такі сміливі, що навіть коли такі хвилі, що аж серце мліє, що вони тому й радіють. Пливуть собі та співають, рибалка літає. Рибалка – це такий птах. Рибалкою можна називати людину, яка ходить ловити рибу, і рибалкою називаємо птаха, вони схожі на чайок, на мартинів, такий вид птахів. І, ем, а, так, а попереду отаман веде, куди знає. Отаман – це їхній ватажок, так? А, Ватажок козаків. Походжає вздовж байдака, байдак – це човен, гасне люлька в роті. Люлька – це ем, не цигарка, а така дерев'яна люлька, в яку насипали тютюн і втягували, і курили, ну, палили, так, і випускали дим. Тобто ми бачимо, що ходить отаман е, вздовж човна і палить люльку. Поглядає сюди-туди, де-де-будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, тобто в козаків були такі великі вуси, він отак брав їх і закручував. За вухо чуприну. Чуприна – це оселедець, він її поклав за вухо. Ну, наче як приготувався, так? А, далі а, підняв шапку, човни стали. Коли отаман піднімає шапку, то це означає увага, увага, ви мене маєте зараз всі слухати. Ось він підняв шапку, всі козаки стали, зараз його слухають. Це таке невербальне повідомлення, без слів, а от таким рухом він казав: слухайте мене. Нехай ворог гине. Тобто він починає свою промову, отаман, зі слів «нехай ворог гине», не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Синопа – це місто в Туреччині, яке от одразу перепливти Чорне море, і вони могли би потрапити прямою лінією з морського узбережжя з української сторони. Якщо б вони прямою лінією пливли, вони би потрапили б в Синопу. Але він каже, ми не туди пливемо, ми пливемо до самого султана, тобто до того, хто керує Османською імперією, яка нами хоче заволодіти, і заволоділа вже великою частиною України. Наприклад, Кримом в цей час володіла Османська імперія, і це називалось Кримське ханство, там був свій хан сидів, але султан ним володів, і хан ніби був його васалом. І він каже, що їдемо в Царград, тобто в сучасний Константинополь, вірніше не їдемо, а пливемо до султана. Тобто вони хочуть напад робити на а, місце, де а, султан сидить. Поїдемо в гості, це так саркастично він каже, в гості, тобто робити напад. І ось що козаки йому відповідають. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Реве це означає гул такий, так, шум. Зашуміли козаки голосно, що вони так відповіли. Спасибі вам, надів шапку. Тобто він закінчив свою промову, одягнув шапку, отаман, це означає, що все, промова закінчена.
Знову закипіло синє море. Закипіло, ви знаєте, як вода в чайнику кипить, то такі бульбашки, і тут такий образ використаний, що знову море, то він каже, море грає, тепер він каже, то виє звірюкою, а тепер він каже, закипіло, тобто великі хвилі на морі. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Байдак – це човен, тобто знову пан отаман ходить біля човнів і готується до походу. Ось я вам розшифрувала цей твір, щоб ви розуміли його значення. Дякую за увагу.